Житомирщина стала лідером за висадкою дерев. Станом на сьогодні в області висаджено понад 20 мільйонів сіянців різних видів дерев. Про це нам розповіли у державному підприємстві «Ліси України».
В поточному році лісівники Житомирщини виконали повністю покладене на себе завдання при плані 4200 гектарів по офісу. Фактично створено 4600 гектарів. Якщо взяти в показниках по кількості садивного матеріалу, це 30 мільйонів сіянців.
Всі філії столичного лісового офісу, що розташовані на Житомирщині, забезпечені необхідним садивним матеріалом.
Для того, щоб заготовити цю певну кількість дерев, нам необхідно за рік, за два вже знати наші попередні обсяги. І таким чином ми маємо відповідні лісорозсадники, тепличне господарство. В кожній філії є спеціалісти, які навчені, вміють займатися і збором лісового насіння, висіванням лісового насіння, догляд за цим насінням. Також доглядаємо і за сіянцями. І таким чином ми мали повністю підготували ту необхідну кількість садивного матеріалу, яка складає майже 40 мільйонів штук. Це повністю задовільняє потреби наших підприємств, а також ми можемо реалізувати населенню і іншим користувачам для озеленення територій.
Повномасштабне вторгнення Росії ускладнило роботу лісівникам, адже значна частина лісів області є досі обмеженою для ведення робіт. Проте у 24 філіях лісокультурні роботи інтенсивно тривають.
Якщо взяти загалом, то це 88 тисяч гектарів, які обмежені, із них по Житомирській області складає 30 тисяч гектарів. Ми не можемо зайти, тому що там є частково заміновані території, а частково де доступ взагалі нам обмежений.
Найбільше заплановано висадити лісових насаджень в Овруцькій філії – 580 гектарів, Лугинській – 400 гектарів та Словечанській – 340 гектарів.
Ми вирощуємо практично біля 40 видів деревних і чагарникових кущових порід в наших лісорозсадниках, але, на жаль, ми всіх їх не висаджуємо в лісових масивах, тому що сюди входять також і декоративні рослини, які ми вирощуємо для своїх потреб. Ну, на жаль, на Поліській зоні не такий то дуже великий вибір, де ми можемо багато висаджувати лісу із різними породами, тому що у нас бідні умови, мало вологи і у нас обмежений вибір з породами. Основні породи – це у нас сосна, береза, вільха, ясен, клен, черешня, вишня, абрикоса. Ну, це як другорядні породи, які ми вводимо в змішування. І я хочу вам сказати, що останнім часом, особливо після 2020 року, після великих пожеж, які в нас сталися в області, Ми кардинально змінили рішення і перейшли на створення більш змішаних лісових культур.
Лісівники зауважують, що висадка дерев не таке просте завдання, як здається. І далеко не кожен зможе правильно посадити рослину, щоб вона прижилася. У цій справі важливий досвід. Марія Кравчук, Юрій Грач у центрі подій СТВ.